Вітаю! тридцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. О, оце нам. Оце, оце добро десять тисяч гривень. І ще плюс карбаміду треба буде додавати по пару кілограм. Це ми на друге і третій, на другий і третій обробіток сої на сім гектарів. І що ми тут маємо? Ми маємо тут бор один літр на гектар. Е, маємо, блін, як ж воно називається та хреновина, тут все по-англійськи пише. Коротше, хто вміє читати, читайте. Е, по-англійськи. Забув, як воно називається правильно. Блін, головне, що продають українцям, а пишуть по-англійськи. От зарази. Коротше, я думаю, шарить народ. Це фактично підживка для сої. Бор теж. І от такий геліос в народному раундап. Е, значить, одну обробітку ми цим геліосом зробили. Приблизно два, два з половиною літра на гектар. Е, ну, трошки слабуватенько було, бур'яни вже трохи були застарі. Я все чекав тихої погоди і трошки затягнув з тим, бо дуже в нас були вітри раніше. Е, тепер ми ще хочемо вгатити ще раз, тільки вже цього разу крепшу дозу, десь три літри на гектар геліосу того. А потім через кілька днів йогуртом таким геліос будемо давати з карбамідом. Не знаю, кілограма чотири карбаміду на гектар і три літри геліосу. Потім через кілька днів літра бору. Ой, бляха, не пам'ятаю, скільки там кілограм та його зарази. Е, от, е, щось там кілограм чи два, не пам'ятаю, таку, такий йогурт будемо бовтати. От таке сільськогосподарська справи. Таке воно, коротше, гроші, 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 гроші. Вкладаєш, вкладаєш. А лотерея. А що буде? Виросте, не виросте, який буде урожай, яка буде ціна. І, чи, і взагалі, чи буде кому його ще збирати, той урожай. Бувайте здорові, всім мирного неба, хороших урожаїв, здоров'я і удачі. Фактично.